Тебе не стрибне.
А він
Сірий з біленьким шукали, це він?
Наші хлопчики-пожежники лізуть з переноскою, ось спробують знайти цього котика, який вчора сидів на ось цьому восьмому поверсі, на цьому середньому розпавшому балконі. Спробують через це приміщення його відшукати якось.
Я кажу, ні.
Зараз там кіт вообще він зараз опять заникався. Ну диви, там є за що держатися. По суті, ви собі таку нагнулася під градусом і йдеш.
Да.
Я розумію, що всередині може ти щось на голову впасти.
Повзачки можна.
Ну, вони, видно, зато переживає, що щось може десь провалитися, ти чи щось на голову. Тихенько там. Не всі стоїть.
Боже, наші хлопчики молодці, Боже, знайшли цього котика. Слава Богу, Боже, велика подяка їм, дивіться. Ой. Слава Богу.
Де моя переноска тільки не була?
А, Іра.
Це отлична переноска.
З історичним моментом, да? Та що, тепер теж росіянці покажуть, що кота на Донбасі, блядь, врятували, да, з Умані? Телепорт. Да, ага, да-да.
Донбас.
Це уманський кіт підараси. Поняли? І хата, дом уманський. Гандони. Брехуни. А хлопці наші найкращі, бачите, врятували кота. Не полінували, вже другий день там лазили, шукали і врятували котика. Боже, велика подяка нашим найкращим.
Та ні.
Да, маленький. Вже все, вже подивився його лікар, сказали, все добре, ніяких травм, нічого такого нема. Вкололи йому вітаміни і дали йому заспокійливе, бо кот знаходиться трохи в шоці, він весь час трусився з переляку, плюс в нього йде безвоження. Ну і, звичайно, що він голодний, бо вже третій день пішов, так? Получається. Тому зараз їдемо, посадимо його до нас в котодомік, а люди Люди заберуть, тому що, на жаль, в них сьогодні поховання йде їхніх діток. Це кіт переселенців, тих людей, в яких загинули діти під час ракетної цієї атаки. І в них кролика знайшли в клітці, ще вчора їм віддали, а сьогодні знайшли і віддали ми цього кота. Ну, віддамо завтра. Тобто.
Ти хотіла паштетика, але тобі страшно заходити. А ти не бійся, ти заходь.